Подорож до Антарктиди. Привіт! Сьогодні ми з вами будемо знову подорожувати. А куди ми помандруємо, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Вірно, пінгвін. А де ж живуть пінгвіни? Так, вони живуть на Південному полюсі, в Антарктиді. Антарктида – найпівденніший і найхолодніший континент. Він майже весь покритий гігантським льодовиком. В деяких місцях товщина крижаного покрову досягає п'ять кілометрів. Лід поступово сповзає з материка в море, і час від часу величезні крижані гори відламуються, утворюючи гігантські айсберги. Це найхолодніше місце на землі. Антарктида – єдиний материк, який не належить нікому. Це материк міжнародного співробітництва. Справжнім господарем континенту є науковці різних частин світу. Тут є і українська наукова станція. Вони вивчають і досліджують природу, клімат цього краю, проводять метеорологічні дослідження. Літо в Антарктиді триває три тижні, тому рослинність там дуже бідна. Всього два види рослин. Це щучник та перлинниця, а також сто одинадцять видів мохів та багато видів лишайників. В Антарктиді мешкають напівводні тварини, такі як тюлені-крабоїди, морські леопарди, морські слони, морські котики. А в воді водяться багато видів китів, кашалот, касатка. На берегах Антарктиди живуть такі птахи, як буревісник, поморник, альбатрос, біла ржанка. Найвідоміші жителі Антарктиди – це пінгвіни. Тут проживають пінгвіни декількох видів. Це такий пінгвін, як імператорський, королівський, пінгвіни Антарктиди, полярні пінгвіни. Пінгвіни – це птахи, що зуміли найкраще пристосуватися до життя серед льодів. Вони вправні плавці і пірнальники. У них зуби ростуть на язиці. Коли пінгвіни линяють, в них випадає все пір'я відразу. Кілька днів вони стоять серед купи свого пір'я, нічого не їдять, очікують, доки виросте нове.
Ці птахи гнізд не будують. Самка відкладає на голу крижину лише одне велике яйце і йде далеко у відкрите море, а самець починає турбуватися про майбутнє потомство, поклавши яйце собі на лапи і прикривши його особливою товстою складкою. Під час висиджування самець ні на мить не відходить від яйця і два місяці обходиться без їжі, існуючи завдяки жировим відкладенням. Пташеня, що тільки вилупилося, важить триста грам і вкрите густим пухом. Коли самка повертається, то швидко знаходить свого партнера пташеням і бере на себе турботу про малюка. Дітки, сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною зробити аплікацію «Веселий пінгвін». Для створення аплікації вам знадобляться аркуш картону синього кольору, аркуш білого паперу, два кола з паперу чорного та білого, деталі декорування, носик, очі та лапки, клей, пензлик для клею, гуаш білого кольору, ватні палочки та серветки для охайності. Для фону аплікації беремо аркуш білого паперу та вирізаємо з нього крижинки, потім наклеюємо їх на синій картон. З чорного та білого паперу вирізаємо круги, різні за діаметром. Також вирізаємо оченята, носик та лапки для пінгвіна. Коло білого кольору наклеїмо на чорне коло. Потім загинаємо одну та другу сторону кола. Це будуть крильця пінгвіна. Потім верхню частину кола згинаємо всередину та приклеюємо. Це буде голівка. Потім наклеюємо очки, носик та лапки. Далі нашого пінгвіна наклеїмо на крижинку. За допомогою ватної палочки та гуаші робимо сніжок. Аплікація готова. Надіюсь, малята, вам сподобалось. Тож чекаю ваші роботи. До побачення, до зустрічі!